Шановні друзі, доброго дня. Ну що, третій день ідуть дебати навколо Покровська. То взяли його в оточення, то не взяли. Ці русські кажуть, що ми вже в Покровську, все, там групировка військ В С У в оточенні. Смарагдовий генерал Піпіт виходить і каже: ви що собі дозволяєте, яке оточення, щоб я не чув таких слів.
Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну, всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
Розуміємо, наш князь, чим все закінчиться. Ви як під час Троянської війни, Ахіллес та Гектор, вийдете ото у Покровську один напроти одного, ну наш, я вам хочу сказати, візьми гору, візьми, тому що вже наш Вовчик бешений, у нього взгляд безумця, по- подивіться, безумця просто погляд у нього. Ото станете один напроти одного у Покровську, пиня з одної сторони, ти з іншої, тот з коп'єм, ти з мечом, і повний Mortal Kombat.
Ситуація в Покровську, вона складна. Вона там, ну, дивіться, всі їх сили. Там, ви знаєте, що в цьому напрямку сто сімдесят тисяч зосередження а, ворога. Це дуже багато. Ну, прям дуже.
Та я тебе прошу, ну для тебе це мелочь, Вова. Да Банкової на одной було двісті тисяч этих чеченців ви переклали з Татарієм та з іншими своїми потужними героями, з Єрмакою, з Андрюшкою, з Пердалякою. Що для тебе сто сімдесят тисяч? Ти один вийдеш та їх зупиниш, скинеш руки вверх та скажеш: стояти всім, здаватися у плін.
І на ранок я розмовляв з главкомом, змін в Покровську немає. Їм поставили завдання взяти цей Покровськ. Наш Покровськ взяти. Саме це місто взяти. Тому що вони не змогли взяти Суми, не змогли взяти вони Куп'янськ. Вони розуміють, що Куп'янськ програють. Все.
Та вони візьмуть тільки, ну ти поняв, от это, розовий фламінго твій.
Ось сьогодні немає оточення, а Покровську наші сили контролюють ситуацію. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогом. Пам'ятаєте, пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією? Пам'ятаєте інформаційно, як це все було? Дуже багато різного, що у нас п'ять чи вісім тисяч, вони сказали, в оточенні. Що було брехнею, ніяких там п'яти-восьми тисяч, ну нікого не було в оточенні. Всі ж розуміють, командири, вони на місцях, вони розуміють, як, як можна допустити оточення. <clears throat> Не можна. Люди важливіші за будь-що. Всі це розуміють. Але ви повинні знати, вони не домінують сьогодні там. Їх багато, багато. Ну сказати, що вони е, перемагають Україну, це неправда.
Ото я кажу, все ІПСО та зраду, нікого там немає, значить, е, тільки домінує наш смарагдовий генерал Піпіт зі своїм розовим фламінго. І я вас дуже прошу, не кажіть при ньому слова оточення, круг. Він не полюбляє цих слів. Інше треба придумати, якийсь трикутник, квадрат, Е, Їхали додому, опинилися в гостях. Щоб не нервувати нашого Володю, і так он на пределі. Після цього руські продовжили дратувати нашого смарагдового генераліпіпіда та надіслали запрошення західним журналістам відвідати Покровськ та Куп'янськ. Уявляєте собі? Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Значить, електронний лист надійшов саме на адресу Юліана Ріпки із журналу «Білд». Каже, що російське державне телебачення запрошує його до Покровська. Але, незважаючи на все це, шановні друзі, я хочу вам сказати, сьогодні я заспокоївся, тому що наш смарагдовий генераліпіпід прийняв геніальне рішення та відправив до Покровська нашого тигра, нашого хижака, термінатора. Знаєте кого? Голову ГУР Кирила Буданова. А, з'явилось перше фото, як Буданов зі своїми спецпризначенцями, тиграми, рухаються у напрямку Покровського. Один майор З С У, не буду називати його прізвище, повідомив, що побачив Кирила у Павлограді. Ну що, руські, готуємось отримати люлей. Також дрони ворога зафіксували гелікоптер зі спецпризначенцями ГУР, які рухались у сторону Покровська. І ось вже на тринадцяту годину Кирило висадився у Покровську. Та зараз там тривають стабілізаційні заходи за участю ГУР. Заяви про нібито нанесення ураження ворогам спецпризначенцям ГУР не відповідають дійсності. Всі на місці і працюють потужно. Чекаємо на приліт нашого смарагдового генерала Піпіда і этого, якого, його вірного Санчо Панчо Андрюшки Єрмака. Будуть вони там сражатися на вулицях разом з Пинею. Ну і наостанок, те, що у Покровську відбувається жара, підтверджують наші хлопці з п'ятдесят дев'ятої бригади, яким терміново потрібна евакуаційна автівка для вивозу бійців. Не будьте байдужими, збір відкрито. Переходьте на телеграм-канали і донатьте потужно. Ну це сюрреалізм просто. Туди летить особисто Кирило Буданов, самий потужний наш хижак. Смарагдовий генерал Піпіт з усіх е, екранів трубить, що все, Покровськ не в оточенні, я, щас, раз, два. Що це саме найважливіший напрямок, і руським його не взяти. А бойці п'ятдесят дев'ятої бригади тим часом збирають на автівку, тому що нема на чому бійців вивозити з Покровську і завозити їх туди обратно. Давайте до переможки, поки з нами смарагдовий генерал Піпіт, тільки кордони дев'яносто першого. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.